Від телеоператора національних телеканалів до дипломованого психолога, аби допомагати своїм побратимам. Це історія ветерана Олексія Ковалевського, яка увійшла до документального фільму «Шлях ветерана». Прем'єра відбулась напередодні, а стрічка про виклики, які постають перед ветеранами та їхніми родинами під час повернення до цивільного життя та про важливість фахової психологічної підтримки на цьому шляху. Деталі в сюжеті Віолетти Товкес.
Я за фахом кінотелеоператор і майже все життя пропрацював на телебаченні.
Олексій Ковалевський – один із героїв стрічки «Шлях ветерана», родом із Краматорська. Понад 15 років працював телеоператором на національних каналах. Його камера фіксувала історію: Крим у дні вторгнення, оборона Донецького аеропорту, бої на Донбасі. Та з початком повномасштабної війни пішов на фронт добровольцем.
28 лютого вже був під Горловкою. Певний час я пробув в мінометці, а потім от дізналося керівництво, що я вмію літати на коптерах, і перевели мене в розвідку.
Олексій воював на передовій, брав участь у деокупації Харківщини, знищував командні пункти ворога. У найважчі хвилини думав про родину. Дома його чекали дружина та донечка.
У мене все добре, все хорошо. Я вас дуже люблю.
Донька завжди говорила: "Татику, сиди під деревом".
Та в листопаді 22-го під Бахмутом Олексій отримав важке поранення. Ворог накрив їх мінометним обстрілом. До лікарні його доставили у критичному стані, без можливості самостійно дихати.
Вдих там, видих, тому що дуже адська боль була. Я пам'ятаю два прильоти поряд, але третій вже не пам'ятаю, тому що це вже був мій осколок в шию. Це 4 місяці повної паралізації.
Півроку інтенсивної реабілітації, щоденна підтримка та любов родини, і Олексій знову навчився говорити, ходити, жити. Основна мотивація – встати на ноги, повести доньку у перший клас.
Я хвилювалася за тата, плакала. Я передавала йому іграшку і малюнків багато. Тато завжди хотів мене в перший клас повести, і в перший клас він мене повів, в другий клас, в третій клас.
Повернення ветеранів до цивільного життя та важливість психологічної підтримки – ключові теми стрічки «Шлях ветерана», яку створили за ініціативи громадської організації «Ветеранська хата».
Живі історії ветеранів, їх приклад, їх розповіді про свою, як вони повертаються до цивільного життя. Це, як би це не звучало, найкраща реклама для потенційних учасників проєкту.
До проєкту «Ветеранська хата» можуть потрапити ветерани та члени їхніх родин. Уже було 3 хвилі, по 20 людей у кожній.
Це відбувається протягом 3 місяців, суботи, неділі. Основа – це психологічне відновлення.
Більшість цього часу, порядка 6 годин на день, відбувається це психологічна робота. Близько 2 годин в день це розвантажувальна арт-терапія. Ну і ще й вечір вільний, де можна піти там в сауну, басейн теж відпочити.
Для учасників організовують майстер-класи із малювання, пап'є-маше, гончарства, танців. Є також руханки та тілесно орієнтовані практики, такі як цвяхостояння. Та проєкт має іще одну місію – віднайти серед ветеранів та членів їхніх родин тих, хто мріє стати підтримкою для інших. Близько 40% учасників ветеранської хати вступають до університету Шевченка та здобувають дипломи психолога.
З ними навчаються студенти, які закінчили бакалаврат в минулому ж році і вступили. Ніякого такого виділення, відокремлення немає.
Завдяки проєкту та ваучеру на навчання від служби зайнятості професію психолога здобуває і Олексій.
Коли лежав паралізований, то до мене приходили цивільні психологи. Деякі на друге, третє питання спитали, скільки я людей вбив. Да, були жахливі моменти. Я хочу займатися зі своїми побратимами, свій до свого, допомагати їм. Ти був на війні? Да, перше. Що ти знаєш про цей досвід? І коли людина каже, так, я розуміюся на цьому досвіді, і так, давай подумаємо, як ми будемо вирішувати, то це багато чого значить.
Шлях ветерана не просто стрічка, це платформа, щоб говорити про потреби ветеранів, показувати реальний шлях до відновлення, об'єднувати зусилля навколо підтримки та розвитку ветеранських родин.
Це місія ветеранської хати, саме щоб ветерани, сім'ї ветеранів не відчували себе поодинокими, непотрібними, щоб вони знали, що їм є місце, і це місце поважне.
Фільм «Шлях ветерана» покажуть партнери проєкту у Львові та Дніпрі. Є задум також подати його на кінофестивалі. Віолетта Товкес, Максиміліан Ільченко, Вікна СТБ. Єдині новини.